Чому опинився на вулиці, Михайло згадує неохоче. Каже, квартири позбувся не без сторонньої допомоги. Ось уже кілька років живе, де доведеться. Як правило, на вокзалі. У кишенях колись кваліфікованого електрозварювальника гуляє вітер, але не від того, що чоловік ледацюга.
В Киев я приехал зарабатывать копейку. Здесь процветают такие факты, как, ну, будем говорить по-простому уличному, кидалово. Работаешь, работаешь, ни за что в итоге. Часто без оформления, официального оформления на работу.
Скільки саме у Києві безпритульних, достеменно невідомо. У столиці працює лише один муніципальний заклад, де такі, як Анатолій, можуть переночувати. Решта установ існує на кошти меценатів. Каші, супи і навіть салати. Ось чим годують безхатьків у цьому благодійному фонді. Щодня попоїсти сюди приходять до 900 людей. Крім того, у подібних центрах соціально незахищені можуть прийняти душ та навіть постригтись.
Телебачення кормлять. Ось, то що стирають, бриються, стрижуть. Ось така прическа.
Тут безпритульним видають і одяг – від спідньої білизни аж до курток. Щоправда, кількість на кожну особу лімітована. У центрі, кажуть, серед таких людей трапляються справжні модники.
Есть такие, которые приходят, им даешь какую-то вещь, он говорит: "Да нет, я такое носить не буду". Ну да, мы предлагаем что-то другое.
Утім, знають про такі центри далеко не всі. Аби допомогти безхатченкам, випустили карту соціальних послуг Києва. Формат кишеньковий, сторінки ламіновані.
В принципе, она получилась вандалоустойчивой, то есть с точки зрения бездомного она несет также ценность в том, что действительно она будет служить, ну, где-то месяца 3-4, если он ее будет активно пользоваться.
Безпритульним ці довідники роздають на вулицях. Загалом надрукували 3000 примірників.